Вітаю! У цьому відео я покажу, як видалити рекламний ідентифікатор компанії Google. І перше запитання, яке виникає, навіщо це робити? Є велика кількість роликів в інтернеті, у яких розказується, що після видалення цього ідентифікатора продуктивність телефона зростає в рази. Давайте перевіримо, чи правда це, чи міф. Відкриваємо налаштування. Google. Усі сервіси. Відкриваємо Персоналізація з урахуванням спільних даних. Вимикаємо всі перемикачі. Зверніть увагу на те, що після встановлення деякі додатки можуть з'явитися в цьому меню. Тоді буде потрібно повторно відкрити це меню і вимкнути перемикачі навпроти цих додатків. Повертаємося назад. Відкриваємо Реклама. Натискаємо Видалити рекламний ідентифікатор. Знову натискаємо Видалити рекламний ідентифікатор. Рекламний ідентифікатор видалений. Тепер ви не зможете отримувати персоналізовані рекламні оголошення. Таку процедуру я проводив на декількох телефонах. Ніякого підвищення продуктивності я не помітив. Тому, скоріш за все, це являється неправдою. По суті, можна вимкнути інтернет, і після цього ніяких персоналізованих рекламних оголошень ви також отримувати не будете. Та перевірити, чи став ваш телефон працювати краще. Думаю, що ніякої різниці ви не помітите.